Усім привіт! Ви на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Катерина і я буду сьогодні її співведучою. Пані Олександро, доброго дня!
Да, привіт.
Ми готові працювати з нашими політичними питаннями. А, одразу до роботи. Про Путіна дивимось. Путін сподівається на легку перемогу у війні проти України в разі перемоги Трампа на виборах США. Пише про це зараз абсолютно вся е, східна та американська преса. Давайте подивимося, чи дійсно Путін сподівається на підтримку Трампа у разі його перемоги. І, на жаль, на сьогодні в нас
Ну, да, кажи, кажи.
сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня, а, значить, в новинах такі не дуже втішні прогнози з приводу, що поки що Трамп переганяє Харріс, от станом на п'ятнадцяте жовтня.
Ну, там іще все двадцять тисяч раз зміниться, там воно в американській виборчій системі не все так просто, і те, що показують рейтинги опитування, то ще не є останнім показником, тому тут ділимо на п'ятдесят. По-друге, дуже цікаво, що Путін вляпується в походу по другому колу, тому що вони вже робили ставку на Трампа, а там не так сталося, як гадалося. Цього разу вони знову думають, що Трамп буде вирішувати питання інакше. Але Трамп, дядько, дуже дивний, бо думає він одне, робить він друге, а видає він третє. І прорахувати його закидони, а вони у нього постійні, неможливо. Вони розраховують, я так розумію, на Трампа з позиції того, що він в першу чергу бізнесмен і тільки потім політик. Ну, якщо так розбиратися, він в першу чергу мислить як бізнесмен.
Угу.
А як політик він мислить у другу чергу. Це і його там деякі непопулярні рішення всраті, які привели до певних там складнощів в Америці, в Америці, вони саме з цим пов'язані, бо він приймав рішення з, з точки зору не політики, а бізнесу.
Так. Як біз...
Да, вони розраховують на це, але тут теж не так все просто. Ну, типу, тут я, ми якось розбираючи а, тему Трампа, я вже і казала і на своєму каналі, і на інших каналах, що там не все так просто з Трампом. І думати, що він очевидне зло, ні. Там є просто свої нюанси. З Камалою свої нюанси, з Трампом свої нюанси. А, от, але не там, не там не є повного тотального фіаско. Просто що там є нюанси по тому, що і через що хочуть виторговуватися, що тут є. І важелі тиску різні є. Тому тут, коротше, ставка, ну таке. Другий, другий раз на одні ті самі граблі.
Слухай, а скажи, будь ласка, Трамп щось обіцяв Путіну?
Можливо, можемо глянути, що саме.
Ну, Трамп, по-перше, завжди всім щось обіцяє, в останній момент таке, а я такого не казав. Він же ж любить займатися газлайтингом і перекручувати власні слова і казати, ви всі, всі на цій трибуні, в усьому світі неправильно мене поняли вообще-то.
Мгм.
От. Е, були якісь обговорення. Він пообіцяв, я так розумію, виступити третьою стороною. Ну, я маю на увазі, да, типу, взяти на себе е, тему третьої сторони. Але яким саме чином він це зібрався робити, він нікому не пояснив. І Путіну в тому числі. Він взяв на себе обов'язки виключно ієрофанта. Я буду третьою стороною. Все.
А обіцянку цю він збирається виконати, якщо раптом переможе?
Да? Якщо раптом...
Чи знову?
Ні, якщо раптом переможе, він перше, що буде робити, це правосуддя. Я так розумію, йти, ну, виключно в якомусь правовому ключі, а, в, в якихось питаннях.
Мгм. Слухай, там ще конспірологи заговорили знову за Трампа, е, що на нього, значить, е, мало бути чергове покушення, і що не сталося, бо він попрацював е, з якимись магами, і в нього нове підселення. Що там? Давай подивимося в плані магічну сторону Трампа.
Mm.
От саме на носі вибори.
Мгм.
Що там його поплічники, помічники, команда його працює магічна як?
Зараз, зараз. Знову від мене відпишуться всі конспірологи, звісно. Вони це регулярно роблять, насиплять мені гнівних коментарів, що я нічого не розумію в цій житті, відпишуться. От, але коментарі, коли будете відписуватися, обов'язково мені напишіть, будь ласка, яка я мерзенна, неконспірологічна тьотька. Обов'язково залиште. Це дозволяє просувати україномовний контент. Запам'ятайте. От, якщо надумав відписуватися, напиши мені, яка я паскуда. І відписуйся з чистою совістю і непопорченою кармою. А, от, е, я в упор не бачу о, <laughs> підселень у пана Трампа. Ну, от хоч ти обісрись, ну не випадає в мене підселень у Трампа. Те, що воно нестабільне психічно, це да, але це проблема його психічного здоров'я, його кукухи, а не підселення чи не підселення.
Так, ментальне.
Чи звертається він до якихось паранормальних, там, умовно кажучи, да, екс- ексцентричних, езотеричних моментів, да, скоріше за все, дійсно так, але в мене впершочергово це пов'язане із тим, щоб складати якесь потрібне враження. В мене єдине, що я можу тут притягнути за вуха, як те, що до, до, за яких цілей він може до когось там звертатися із місних чаклунів, це пов'язано із якимось мороком навколо його, навколо його персони.
Мгм.
Ну, типу, я, ким я хочу казатися, як мене мають сприймати.
Ну, от в такому ключі.
Імі... Мгм. Імідж треба підтримувати.
Ну, типу, да, не, ну, якось не, і, і не більш того. Але це явно не про підселення. Ні про яке.
Мгм. Прекрасно. Подивилася його. Слухай, а якщо подивилися вже Трампа, може глянемо і Камілу? Чи працює, е, можемо переформулю-, переформувати питання, чи звертається вона також до наших езотеричних колег, чи працює з чаклунами, з відьмами, будь-ким?
Мгм. Мгм.
Можливо, захист там собі оновлює перед виборами, не знаю.
М, у мене тут єдине, що випадає по Харріс, а, це скоріше, е, виглядає у картах не скільки як ритуальна якась історія, прям ритуальна-ритуальна, скільки якась мантична чи про, ну, чи прогнозування. Можу, можу мати здогадку із того, що бачу, це навіть не зовсім в мене випадає як відсилка на таро. А, можливо, бере собі якийсь астрологічний прогноз, якийсь хорарну карту, ну, коротше, там, соляр якийсь, просто як розуміння, які там кризові точки, які нюанси, от якась в такому ключі історія, але не прямо, щоб там якісь страшні магічні дійства відбувалися.
Мгм.
В мене так не виходить. Якась мантична історія, бути попередженою про щось, так.
Мгм.
Навіть не в ключі, я ж кажу, таро. Ні, тут щось типу астрологічної карти, якоїсь такої історії.
Так, ну це багато жінок і політик, і бізнес-вумен роблять собі, щоб знати кризові і пікові моменти. Це нормальна історія, так.
Да, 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 оце плюс-мінус от в якусь таку стіль.
Було цікаво, дякую. А давай поговоримо трішечки ще про Є С. А, вони збираються продовжити місію з підготовки українських військових ще на два роки, а, сказав Борель. А, ще більше українців зможуть пройти військовий вишкіл у безпечних умовах на Заході. Скажи, будь ласка, чи будуть українські військові тренуватися в Є С за ці вказані два наступних роки? Можливо, ця підготовка, а, буде якіснішою, ні-, е, ніж в Україні? Чи навпаки в нас готують краще?
М, Там по-своєму, ми ж знову, т- знову ж таки, ми ж говоримо про освоєння іноземного, о, про освоєння іноземної техніки. А тут як не крути, а тут як не крути, у нас е, питання о тому, що осваювати іноземну техніку доводиться на іноземній землі.
Так. На чужині, на техніці, так.
Да, на, чу- да, на, на техніці і там, і так далі, тому подібне. У мене випадає, що <clears throat> ну, місяців п'ятнадцять п'ятнадцять-вісімнадцять дійсно, скоріше за все, е- наші військові будуть проходити там різного формату навчання. Тобто навіть за умови того, що якимось раком, боком, з підскоком будуть намагатися якось завершити, там, зробити там паузу, зробити договорняки, яке замороження війни, все одно, все одно буде проходитися військова підготовка по якимось таким от, типу, аля обмінам і так далі.
Угу.
Коротше, типу, воно не припиняється, навіть якщо раптом закінчиться війна, воно не припиняється.
Угу. Тобто навчання будуть все одно йти, і, можливо, українці навіть будуть, бо лише в нас є такий досвід ведення сучасної війни. Можливо, ми навіть будемо вчити Європу.
Mm, ну, у нас там ні, ні, у нас там є, ну, що ми ділимося двосторонньо досвідом, да? Тобто тут і уже на даному етапі все одно ми двосторонньо якось ділимося досвідом.
Угу.
Бо ми запроваджуємо якісь штуки новітні, які можна перевірити виключно в фазах бойових дій активних, і передаємо ці знання, ну, туди, в рамках якихось двосторонніх домовленостей.
Так. Угу. Ну, таке собі двостороннє партнерство. Вони нам, ми їм.
Ну, типу такого, так.
Якщо ще будемо, ну, я, точніше, не якщо будемо ще говорити трішечки про країни Є С, про Чехію. Чехія витратила більше грошей на закупівлю російської нафти та газу, ніж на підтримку України, каже нам Політіко. Країна заплатила за енергоресурси з Росії понад сім мільярдів євро. При цьому, як повідомляє видання, на допомогу Україні вони дали лише один і двадцять дев'ять мільярди євро. А ми вже давно розуміємо, що всі країни діють в своїх інтересах, питання війни в Україні у них не на першому місці. А якою ви бачите ситуацію після завершення війни? Тобто всі відразу забудуть про злочини Р Ф, знімуть з них санкції чи навпаки там посилять співпрацю? От як чехи.
Ну, по Чехії, давайте чесно. Дивіться, яка історія з Чехією. Цей, ці цифри є маніпулятивними. Тому що, а воно так і буде працювати, тому що в, в ці цифри, те, що Чехія виділила у фінансовому ключі, це одна сума грошей, але Чехія в гуманітарному ключі, Чехія на пособія для біженців, Чехія на соціальне житло, Чехія на безкоштовне навчання, Чехія на виробництво боєприпасів, які передаються.
Ух ти.
Чому не були враховані такі ресурси?
Ці цифри.
От у чому момент.
А дійсно, це питання.
Тому тут маніпулятивна історія. Якщо ми говоримо гроші, гроші, да, воно може співпадати. Але якщо ми говоримо гроші плюс, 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 Тоді давайте вже враховувати, рахувати, будь ласка, все. Тому що те, що озвучено, це фінансова історія без якихось іще, ну, вливань, як не крути. А це затрати для держави. Тому тут, ну, дуже така, я ж кажу, а ти мені дав. Знаєте, це нагадує тему старого, старих цитатників, коли, да, він дав тобі двісті доларів, але в нього було п'ятсот. Я дав тобі двадцять баксів, але в мене було тільки двадцять баксів.
Да, да, да.
Тому тут давав, ну, якби, тверезо треба оцінювати. З приводу потенційної роботи з Ер Еф, тут яка проблема у нас на даний час випадає? Санкції можуть стати одним із елементів торгів на потенційних перемовинах.
Мгм.
Тому вони, е, санкції виступають аргументом. Тому якщо треба буде щось звільнити або якась така історія взамін зняти санкції, то, вимі... то санкції виміняють на щось.
Мгм. Тобто такий собі вексель станеться.
От у чому момент. Да, так.
Мгм. Ну, цікаво, ну дійсно, чому не врахували? Ну, ми, ми, ми вже ми розуміємо, чому не врахували той, той перелік, який ви сказали.
Ну, тому що треба виставити і підбурити певні незадоволення виключно в одному якомусь градусі, в одному якомусь ключі.
Так. Ключі, да?
Я не кажу, що наші партнери святі, але і зовсім занижати якісь певні моменти або спекулятивно виставляти тільки те, що нам, ну, вигідно або невигідно в рамках ну, да, там, якоїсь пропаганди і так далі, ну, це теж не є м, окей.
Не... Угу. Да, хитро. А, наступне питання вже стосується нас, нашої держави. В двадцять п'ятому році необхідно буде повернутися до обговорення підвищення Пе Де Ве, сказав Гетманцев. В Україні зараз діє загальний Пе Де Ве двадцять відсотків. Там вони, е, порозписували, що для сільського господарства, що для лікарських препаратів. Ну, в общем, оці всі дуже цікаві речі. Скажіть, будь ласка, а чи, е, буде оці Пе Де Ве підвищено в двадцять п'ятому році? Те, що стосується медицини, там, сільськогосподарських продуктів для людей.
Я дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, що моя порча до двадцять п'ятого року ляже, і Гетманцева ми кудись загубимо, тому що він мені вже отут от сидить, як і всім бізнесменам цієї держави, від малого бізнесу до середнього, і навіть деяким він настогид у високому бізнесі, у великому, вже просто отут от він сидить.
Так.
Такий економіст, як я, балеріна, понімаєте? Бачили мене десь з пуантами? Ні, от я Гетманцева не бачила хоча б з економіксом, який він, по-моєму, навіть не читав. Ой, ну коротше, зараз ми подивимося, чи дійсно в двадцять п'ятому зараз.
Тут все одно по Пе Де Ве і по, по якимось податковим штукам тут дійсно будуть зміни менше, більше, вони тут ще будуть обговорюватися. Скоріше за все будуть намагатися лобіювати якісь цифри менше, ніж первинно будуть озвучувати. Тобто тут озвучували на десять, а видадуть сім для того, щоб зняти якесь напруження.
Угу. Напруження,
Да, і так далі, і тому подібне, але дійсно тут зміни, на жаль, що з Гетьманцевим, що без нього, скоріше за все, все одно на двадцять п'ятий рік дійсно вводити будуть, бо воно випадає.
на жаль. І, пані Олександро, давайте останнє запитання на сьогодні. Станом на зараз наш президент провів енергетичну ставку, на якому, на якій поговорили і обговорили підготовку до зими, що всі наші рівні енергетичної інфраструктури, все окей. Тобто маємо запуститися добре, маємо війти в гарний опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, чи дійсно все станеться тьфу-тьфу, як гадається?
Для нас це все одно важка ноша, як не крути. Ну, тобто, давайте так, ми, ми працюємо на межі певних потужностей. Ну, як не крути, ми правда працюємо, для нас це десятка жезлів. Те, як зараз це все тягнуть, це називається на, знаєте, там, на, на, на последньому издыхании.
Угу.
От, воно важка історія. Може, чи можемо ми потенційно зафіксувати такий результат? Загалом так. У нас чи полишається загроза для енергооб'єктів? Так. Тому тут корективи може внести обстріли по енерго- і тепловим об'єктам, які можуть погіршити ситуацію. Але, але якісь іще резервні штуки, хоч якось плюс-мінус почали, я так розумію, впроваджувати, хоч якось. Воно хоч якось може поліпшити ситуацію в цілому. В мене все ще не випадає повної тотальної катастрофи. Ну, не випадає її. А, як, да, як, як його розганяли?
І слава Богу.
Навіть при ударах по енергоструктурі, які, ймовірно, можуть іще бути, і, скоріше за все, на жаль, стануться, воно все одно випадає плюс-мінус, ми на плаву. Да, десь краще, десь гірше, але загалом для України воно мені не випало гірше, ніж ми вже бачили. Давайте це так накра-, ну, окреслимо.
Угу.
Ну, не я, воно не випадає гірше, ніж у нас уже було. А це означає, що воно плюс-мінус терпимо. Да, десь краще, десь гірше, але терпимо. Тому ми от в такому стані поки і полишаємось.
Так, досвід в українців, на жаль, є. А, і сьогодні також сказали, що якщо в нас температура впаде там нижче декількох градусів, що будуть відключення світла дев'ять-дванадцять годин по всій країні. А, Саш, скажіть наостанок, це фейк чи дійсно вони можуть так робити?
Чи витримають наші енергоносії?
М,
Чи черговий вкид?
Тут тільки, тут, ні, тут тільки за якихось дуже специфічних умов, дуже специфічних умов по п'ятірці жезлів. Це я не знаю, як, ну, низько має впати, впасти температура, там, ну, мабуть, суттєво там, я маю на увазі, що це не мінус п'ять і не мінус десять. При великому, супервеликому навантаженні, да, дійсно, але, знову ж таки, тут іще давайте, ну, ми не будемо себе накручувати на зиму з температурою мінус тридцять.
Так.
Ну, у нас там, якби, будуть певні коливання температур низькі, але не так, щоб ми сиділи з вами весь грудень, січень і лютий при мінус тридцяти.
Та, значить, це ви нас, дякую, що трошечки заспокоїли, бо такий черговий вкид прочитати. Я прокинулася вранці, прочитала, така, ого, нам буде про що поговорити з нашою шаманкою Сейраш сьогодні. Боже, дякую, що ви це розвіяли.
Все, друзі, все нормально. Закуп... Ви вже готові в будь-якому випадку. Хто хотів купити генератори, вже купив. Хто нагріб павербанки, вже має. Хто купив лампи на акумуляторах, вже має. Свічок уже більша частина всіх понагрібала. Теплі одіялка, спальники, теплі, утеплені, теж всі понакупали. Хто має змогу, проведіть собі ще інтернет, оптоволокно, яке може працювати без світла певну кількість годин. Кажу вам по власному досвіду, у мене є таке в квартирі, а, тобі, в принципі, веселіше, коли в тебе є інтернет. Те, що в тебе немає світла, це одне питання. Просто коли в тебе є інтернет, тобі і щось подивитися, і в темряві, в темряві якось розгрузитися, і щось почитати, і в щось пограти. Ну, воно просто дає тобі оцей, знаєте, луч надіжди цивілізації. Тому у кого є змога, можете підключити е, е, оптоволокно від вашого провайдера. В кого змоги якби немає по оптоволокну, е, спробуйте знайти яку-небудь мережевий інтернет, можливо, в на, ну, реально на крайняк, якщо у когось є і матеріальний стан дозволяє, Starlink в кінці кінців уже скинутися і там, я не знаю, під'їздом або там яким-небудь е, шматком сусідів у приватному секторі собі скинуться і купити.
О,
Вони зараз там вартують десь по дев'ятнадцять, по двадцять тисяч гривень. Хто раптом не знав, можна купити систему Starlink.
я не знала, до речі.
Да, можна купити систему Starlink, ну, десь вона, да, буде вартувати дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Коротше, можна собі зробити цивілізацію в якомусь, да, ключі, максимально наскільки це можливо, і переживати цю зиму.
Можна.
А, от, і бути у строю морально, фізично, не випадати з новин, продовжувати донатити, підтримувати З С У з усіх сторін.
Так, і щоб не зійти з розуму.
Звичайно.
Дякую. Дякую, Сашо, і за мотивацію, і за розкриття е, карт, і за те, що ми зазирнули все-таки в майбутнє, подивилися актуальні питання для наших глядачів. Тобі вдячна я. Наші глядачі можуть віддячити вподобайкою, підпискою на твій канал, якщо раптом не підписані, та коментарями. Будемо чекати їх. Дякую. Прощаюся тоді до наступного ефіру.